Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В цьому відео хочу вам розказати і показати, як працює акумуляторний набір Makita. Це акумуляторний секатор і акумуляторна пилка з довжиною шини 15 см. Користуюсь цим набором вже півтора роки. Хочу зразу сказати, я не продаю ці набори, нічого не рекламую, то, що мені писали і мене в тому звинувачували. Друзі, коментар мій буде і відео з точки зору жінки, яка, можливо, десь не все розуміє, не все вміє правильно назвати, але вважаю, що це відео буде корисним, тому що, попри всі мінуси, які я зараз озвучу, є шалені величезні плюси. Так от, півтора роки назад було придбано в такому от чемодані акумуляторний набор, секатор, пилка і до нього два акумулятора. Одразу скажу, офіційна Makita такі набори не випускає. Отакі набори, їх повна купа в інтернеті, і навіть знаю, що з Аліекспресу їх замовляли. Це Китай, на який ліплять отакі наклейки і продають. Менше з тим, я свідомо це купила, тому що професійний секатор, скажімо, ціною в 30-35 тисяч, він мені, скажімо так, і дорогуватий для мене, і не потрібен, тому що мені потрібно для полегшення праці моєї в саду, для обрізки кущів, якоїсь там обрізки дерев, винограду, тобто в саду і на дачі. Простим секатором це робити дуже важко. Я думаю, що це погодиться не тільки жінка, а й кожен чоловік, котрий знає, що таке обрізка саду, особливо в болоті і взагалі. <coughs> Так от, виробником заявлялось, що акумулятори до них, які даються в комплекті, що вони на 5 ампер годин. Ось воно пишеться 5 ампер годин. Ось у мене є акумулятор вітчизняного виробника. На ньому 4 ампер години. Значить, що хочу сказати? Хочу зважити ці акумулятори. Не може нормальний акумулятор бути легким. От на 4 ампер години включаю я ваги. На 4 ампер години акумулятор важить 689 грамів. На 5 ампер годин, то, що заявляється продавцем, акумулятор важить 343 грами. Це, звісно, ясно, напевно, всім, що тут не то, що 5, тут їх немає 3 ампер години. З цим розібралися. Акумулятор, оцей, він заряджається такою достатньо примітивною отакою от зарядкою.
От сюди вставляється. На блочку є лампочка, вона поки не заряджена, вона червона, коли заряджений акумулятор, то вона вже зелена. Значить, термін зарядки цього акумулятора, якщо він в ноль розряджений, у мене він годину 20 десь, годину 10, годину 20, як коли. На що його мені вистачає? Ну, для розуміння, щоб ви розуміли, у нас є приблизно, ну, в сукупності 50 дерев, котрі посаджені були дуже густо. Це не ми їх сажали так. Ми так уже приїхали, коли вони так були. Відповідно, там, де люди могли би, наприклад, якби дерево росло вільно і його можна і якісь роки не формувати і не різати. Сформував і хай собі розростається, потім кардинальна обрізка, менше з тим. У нас такого нема. У нас для того, щоб взагалі пролізти якось в саду і мати хоч якийсь з того урожай, я повинна кожен рік це різати. Це є на подвір'ї і є на дачі, це приблизно 50 дерев. Напевно, штук 30 кущів є смородини і близько 30 кущів є винограду. Крім цього, все літо я обрізала, от все, що могла порізати, все обрізала. Пасинкувала помідори, вирізала потім ті перці. Коротше, все, що можна було секатором різати, я різала. При інтенсивній роботі, при обрізці, наприклад, винограду. Звісно, що, ну, я не працюю так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Я, наприклад, чик-чик-чик, стала, подумала півхвилинки. От при такій обрізці зарядки акумулятора вистачає приблизно на 4-5 годин роботи. Для мене це предостатньо. Зручно те, що якщо його якусь там хвилинку приблизно ним не користуєшся, значить він блокується, того що можна схопити. Ну таке, якби якась там певна безпека в ньому є, це теж зручно, хоча спочатку мені це не дуже подобалось. Що цей секатор ріже? Які, ну, то, що він ріже все підряд, це зрозуміло. Є який недолік? Недолік такий, значить, заявлено, що він ріже гілку до 3 сантиметрів. Значить, до 3 сантиметрів він аж ніяк не ріже, тому що ті 3 сантиметри от сюди навіть запхати вони не залазять. 2 сантиметри, да. Щоб відрізати 3 сантиметри, приходиться раз підрізати, другий, третій і отак от вичікувати. Якість зрізу відповідна, тому що воно обшарпане. Таке поняття, як зрізання гілки, хай не навіть не товстої, на кільце, що називається, щоб воно не відбивало тих пагонів, неможливо. Воно все рівно залишає приблизно там, ну, 2 міліметри, тому що не вкладешся так. Це по секатору. Взагалі, попри все, от зараз у нас чистим ми сад, того воно, це я вже вивозилася, але думаю, мушу це зняти відео. Взагалі, після роботи я його чищу кожен раз.
акумулятор, все, щоб було більш-менш чистенько, наскільки то можна. А якщо хочемо різати тонші, то прекрасно. Прекрасно, будь ласка. Такі от, що сантиметр, півтора. О, елементарно і просто, і дуже я задоволена. Тут товстіша, тут така десь на 2,5 сантиметра. Ну, так, прикластись та й ріже. Тут теж десь на 2,5. Тут ні, вже тут треба повторення мать учення. Це по секатору. Що стосується пилочки. Пилочка, скажімо так, якщо я секатор використовую, як то кажеться, в хвост і в гріву, то з пилкою я намагаюсь все-таки, от що у мене не виходить, у мене не виходить зразу вдягнути. Одягається акумулятор, от його затиснути, щоб він щолкнув. Це значить, він уже одягнений. Пилку я намагаюсь використовувати все-таки більш делікатно, але теж нею ріжу, і що я, значить, що добре різати. Якщо, наприклад, от вичищаємо сад, завалили дерево. От якщо на грубе, наприклад, порізати на мангал, порізати для розтопки, ще для чогось порізати, да, воно годиться. До чого воно не годиться? Якщо потрібно зробити, наприклад, акуратний зріз. Акуратний зріз зробити не вийде, тому що, ну, тут не видно, зараз підемо я вріжу, воно лишає таке, як бахрому. Щоби, наприклад, на дереві акуратно спиляти гілку на кольцо, знову ж таки, щоб і замазати, цією пилкою так спиляти не виходить. Все рівно лишається якийсь там сантиметр, куди ти не захопиш. Плюс, як би ти його і так, і так, і по-різному, воно по-любому залишає бахрому, котру потрібно зачищати руками. Так, пилкою я теж задоволена. Що вона ріже? Попри те, що я сказала, значить, ну, гілку 8 сантиметрів, 9 товщиною нею можна зрізати. На більше то не буде. І причому не от прямим рухом, а отак от треба робити акуратно, дивитися, щоб воно там не застрявало. Оцей кожух на ній, от, він якби, звісно, піднімається, але все рівно не прорізається. От зараз підемо Тут у нас є дерево старе, котре всохло, загинуло. І спробуємо його зараз зняти, як я його поріжу. До речі, друзі, оце щойно ми зрізали дерево, котре нам не потрібне, оцією маленькою пилкою. Ну, тут його діаметр, отут буде сантиметрів 18, або так, напевно, буде десь 13. Ну, це так на око. В мене там навіть є штангенциркуль, <laughs> але вже я не буду. Як це різалось? Отак от по колу, по колу відрізав. Звісно, що пень неакуратний, ми будемо його видаляти, але, як то кажеться, до прикрого, то нею можна і таке спиляти. Але, звісно, це для неї дуже велике навантаження. Ось у нас є дерево, котре вчора чоловік поопилював від великого. На превеликий жаль, це черешня, яка загинула від моніліозу. Ми її до кінця зрізати не будемо, тому що вона у нас на курячому вигулі. І ми отак от курочкам вішаємо сюди в цей короб. Влітку ми насипаємо травки, вони виїдають, а на цей гак то вішали годівничку. Тому отакі штурпаки полишали. Але оце я хочу трішки зрізати, покажу вам. Ну, його діаметр, ну, напевно, 8 сантиметрів, більше ні. Як пилка включається? От вона заблокована, ось є кнопочка. Її з того боку, от я нажала, і тепер пилка буде різати. Буду різати ось такими рухами. О, так, витягаємо, поїхали далі. Оце от якщо товсте, то це отакий, друзі, різ, щоб ви розуміли. Ну, якось воно так у мене вийшло. Зрізати я його зрізала, але, звісно, достатньо це, ну, не то, щоби сказати важко, але результат, от ви бачите, який. Там, де потрібно йти, де можна спиляти отак прямо або просто ось такими рухами, значить там воно зріжеться більш-менш рівно. Там, де приходиться йти отак от по колу, то хоч приміряйся, хоч не приміряйся, от буде так, як є. Тобто пилка для грубої роботи повністю мене влаштовує теж. Хоча писали, що і така, і сяка, ми користуємося цим 1,5 роки. Звісно, я намагаюся інструмент берегти, тому що це полегшення в першу чергу моєї праці.
А оце вчора от чоловік спилював, ну в нього, звісно, трішки і сили більше, і вміння, тому що, ну, жінка і пилка такі речі достатньо відносні. Але от отака бахрома, вона залишається. Тобто, якщо це на викидання гілка, наприклад, суха на дрова, на мангал, це може бути. А якщо на дереві, це все треба зачищати акуратно, ручною тонкою пилочкою до ідеального, до рівненького, і тому зріз далі вже і замазати, щоб він заживав. Чи рекомендую я таке купувати? Свідомо ідучи і розуміючи, що це не оригінал, що це лотерея, чи буде воно працювати, чи не буде, чи, ну, лотерея. Тут вирішує, звісно, кожен. Я для себе дуже задоволена, тому що реально, ну, легше мені стало, тому що обрізі дуже багато. Знову ж таки, не рекламую, але жінки в першу чергу звертаюся, кому це треба. Маєте можливість, пошукайте, придбайте, вам реально стане легше працювати в саду із задоволенням і менше болітимуть руки. Такий інструмент, він знімає навантаження. Звісно, що по-різному можна і погану якусь модель взяти, але в основному я вважаю, що інструмент достойний, хоч і не оригінальний. На тім дякую за увагу, за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки. На все добре.